Дорогі українці, шановні земляки, від щирого серця хочу привітати всіх вас з наступаючим новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб новий рік приніс тільки позитивні враження і емоції, а всі негаразди залишилися в старому році. Мабуть, немає такого року, який би повністю задовольнив всіх нас. І рік 2016 не є виключенням. В країні дуже багато проблем, які лишаються невирішеними. На сході нашої держави йде війна. Та життя кожного українця не стало кращим. Але всі ці труднощі лише згуртовують націю і роблять нас сильнішими. Я впевнений, що з часом ми подолаємо всі негаразди і отримаємо процвітаючу державу, в якій справді заслуговує жити наш народ. Тож хочу побажати всім вам, шановні земляки, миру і спокою на нашій землі, добробуту в ваших оселях, міцного здоров'я і любові від близьких вам людей. Хай у ваш дім війде атмосфера свята. Він наповнюється дитячим теплом та дитячим сміхом та радісними дитячими посмішками. З Новим роком та Різдвом Христовим!